Тетяна Серветник з чоловіком та донькою після сімейного походу у піцерію опинилася не вдома, а у міліції та лікарні. Дівчина розповідає, кілька хлопців на підпитку причепилися спочатку до чоловіка, а потім напали на неї, хоча поруч у візочку знаходилась півторарічна донечка. Сталося це 2 тижні тому близько 11-ї вечора біля кафе на Швабській.
Я ось тут стояла з дитиною, мене стягнули на тротуар, там з тротуара мене стягнули, камера не зафіксувала, що мене, взагалі мене тільки від колін видно, навіть і того не видно. Я крикнула, що цепочку зірвали, але вони її зірвали, вони втікли, її не було.
Камера і справді не зафіксувала побиття та пограбування Тетяни, але її чоловіку не пощастило більше. На відео з камер спостереження добре видно, як чоловік з палицею в руках б'є Дмитра по голові. Чоловік падає та втрачає свідомість. Попри те, що поряд стояло з десяток людей, ніхто не допоміг. Зараз він лежить у стаціонарі міської лікарні з черепно-мозковою травмою. Хто напав на родину, зрозуміло було відразу. Це місцеві роми, які проживають неподалік від місця пригоди на вулиці Швабській. Спілкуватись на камеру жильці невеликого табору відмовилися. Але все ж інформацію про те, що один із нападників ще недавно мешкав тут, підтвердили.
Ніхто не буде нічого говорити, того поки що нічого не говориться. І ніхто нічого не буде казати. Він на сьогоднішній день тут не живе.
Але нападав на родину не один чоловік, їх декілька. Власне, на бійку збігся цілий натовп. Тетяна пригадує, відтягли її у провулок саме жінки. Не завадили навіть діти на руках. Саме вони, каже дівчина, викрали ланцюжок. За даним фактом, в Ужгородському відділку міліції відкрили кримінальне провадження.
Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 186, це грабіж. На даний час визначається ступінь отриманих громадянином тілесних ушкоджень, після чого даному правопорушенню буде надано кваліфікацію.
Юристи ж кажуть, якщо не підтвердити факт пограбування, то зловмисники можуть обійтися лише мінімальним штрафом та виправними роботами.
Якщо ж це середньої тяжкості ушкодження або легкі, то, звичайно, там, можливо, можна буде обмежитися і якимись і штрафними санкціями. Да. Що стосується грабежу, то тут може бути йти мова про позбавлення волі до 4 років, але там можливі різні варіанти, і штраф, і виправні, громадські роботи.
Парадокс, але за законом за грабіж покарання суворіше, ніж за побиття. Родина Серветників планує захищатись у суді. І зізнаються, поки що почуватися в безпеці не можуть, бо зловмисники все ще на волі.